Пиріг з тіста філо з надзвичайно вдалим поєднанням продуктів, а саме груші та сиру камамбер. В результаті виходить смачний вишуканий пиріг. Усе це доповнюється горіховими нотками і смаком пряного меду. Це так просто, смачно і цікаво. Якщо ти ще не пробував такий варіант пирога, то обов'язково це зроби. У відео я розкажу ще деякі нюанси приготування. Розморожую листи тіста філо згідно інструкції на упакуванні. Духовку вже вмикаю і розігріваю до 180 градусів. Одну грушу очищаю від шкірки та вирізаю серцевину. Нарізаю скибочками. Також можна використовувати яблука, інжир, персики. Ну і щодо чищення фруктів. Можна не чистити, але з чищеними грушами смак ніжніший. Тепер нарізаю скибочками 120 г камемберу. Його можна замінити на брі чи на невелику кількість горгонзоли. Або, щоб було дешевше, взяти дешевший сир. Буде теж просто смачний пиріг. Форму 20 на 30 застеляю пергаментом. Змащую пергамент розтопленим маслом. Листи тіста філо по черзі складаю гармошкою і викладаю один біля одного у форму, як на відео. У загальному для пирога потрібно 60 г вершкового масла. Щедро промащую рештою масла листи, проникаючи у складочки тіста. Передусім не шкодуй масла, тому що все, чого ми очікуємо від пирога, золотистість, хрумкість, забезпечується завдяки ретельному змащуванню його маслом перед випіканням. Тепер рівномірно викладаю скибочки груш поміж складочок тіста. Так само розкладаю і скибочки сиру. І обов'язково перед заливанням заливкою пиріг потрібно пропекти, щоб тісто підсушилося, підрум'янилося, ну а пізніше вже допікати із заливкою. Кладу пиріг без заливки до розігрітої духовки на 180 градусів і випікаю 20 хвилин. Тісто пропечеться, груші та сир почнуть рум'янитися. Тим часом я змішаю всі інгредієнти для заливки. З'єдную 2 яйця, 200 мл молока і дрібку солі. Перемішую все вінчиком. Витягаю пиріг з духовки і підготовленою заливкою заливаю його. Та посипаю горіхами. У мене звичайний волоський горіх, який я просто порізала ножем. Горіх додасть особливого смаку підібраним інгредієнтам пирога.
А також за бажанням можна посипати невеликою кількістю цукру. Знову кладу випікатися у духовку приблизно ще на 20 хвилин, доки заливка пропечеться і пиріг підрум'яниться. Після заливки тісто всередині пирога дещо зм'якне, і пиріг набуде більшої однорідності, а зверху залишиться хрумким. Готовий пиріг виймаю з духовки. Подається пиріг ще теплим, хоч найкраще пиріг їсти відразу теплим після приготування, але й на наступний день він також смачний, навіть якщо його підігріти. І за бажанням також пиріг зверху можна полити медом. Легке хрустке тісто філо, ніжний смак сиру і соковитість груш створюють ідеальну гармонію, яка задовольнить найвибагливіший смак. Цей пиріг стане чудовим доповненням для вечері або десерту, адже його вишуканість і простота приготування допомагають насолоджуватись ним у будь-який час. Тому готуй для задоволення і ділися своїми враженнями у коментарях. Смачного!